Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після того, як президент РФ повернувся до Росії, по закритих каналах стало відомо, що кортеж Путіна поблизу Кремля зазнав аварії через диверсію. ФСБ не знало, що робити. Путіна терміново евакуювали. Він не на жарт переляканий, адже це перший випадок можливого замаху за довгий час. Йому доповіли, що диверсійних груп у столиці немає, хоча, за даними джерел, фанатики там таки залишилися. Групи є, двійники відмовляються виконувати свою роботу, адже знають, що на них чекає. Кандидат психологічних наук, фахівець з психодіагностики Дмитро Попов розповів, що дійсно президент РФ Володимир Путін знову вдається до послуг двійників, а також пояснив, як їх відрізнити від справжнього диктатора. На зустрічі з військорами я побачив реального, тобто того, який приймав доповідь по Маріуполю, зустрічався з Сі, того, хто проводив ось засідання 22 лютого, на якому постановили заходити в Україну. А на форумі вже був двійник, сказав він ефірі. Експерт розповів, як він відрізняє двійників з психологічної точки зору, бо дуже боїться за своє життя. По всій видимості, у нього є якесь дійсно хронічне захворювання, тому що періодично у нього не працює права сторона тіла, права рука і рідше права нога. Але права рука відмовляє дуже часто. Путін, коли виходить на публіку, він намагається бути дуже дистанційованим від усіх, хто б то не був, або ж вони проходять якийсь карантин. Тому зустрічався з Макроном і секретарем ООН за цим столом як футбольне поле. Двійник, який вже прийняв два паради, лізе ще й до людей похилого віку, сказав Попов. Також я вимірюю наступні відстані на обличчі. Неважливо, яка проекція, тому що я беру не саму відстань, а їх співвідношення між собою. Це відстань від переднісся до верхівки, від переднісся до підпоріття, відстань між краями очей, відстань між скронями, співвідношення їх цих речей між собою. Ці співвідношення показують нам цифри з різницею в кілька сотих. Якщо це одна і та ж людина, якщо різні люди, то різниця в десятих. Тобто вона існує, і ось таким чином я їх відрізняю, додав психолог. Кожна навіть найкоротша зустріч із Владіміром Путіним супроводжується попереднім двотижневим карантином для того, хто має із ним зустрітися. Це може бути двотижневий карантин перед зустріччю, але якщо треба бути із 75 тисячами глядачів на стадіоні в Лужниках, то там, очевидно, не справжній Путін, зазначив інший експерт Жирнов. Окрім самоізоляції, варто нагадати, якими довгими є столи в Кремлі під час зустрічей російського диктатора із власне будь-ким. Крім того, все близьке оточення Путіна також мусить відсидіти на карантині, адже інакше, ймовірно, їх до Путіна не допустять. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.